Вітаю вас, шановні глядачі інформаційного порталу золочів крапка нет у програмі «Вітання». З днем народження Тадея Коропецького вітають рідні та близькі. Нехай все ваше життя буде щасливим, радісним і дуже-дуже легким, довгим, як сонячний промінь, красивим, як дитинство, завжди золотим. Нехай чекають вас милі, добрі і теплі слова. Серце ваше хай ніколи не плаче, а голова крутиться від щастя, любові й удачі. Хай Матір Божа вас охороняє, Господь із неба щастя посилає, хай буде здоров'я міцне, як граніт, на многая-многая, многая літ. Дорогу Олександру Лесів з десятою річницею від дня народження щиро вітають мама Олеся, брат Лев і Владислав, дідусь та бабуся. Свято велике прикрасило дім. Тобі десять років, радісно всім, дарунки навколо, ласощі, квіти. Тож і ми прийшли тобою радіти, здоров'я і щастя тобі побажати, ученицею найкращою у школі стати. Із сорокаріччям вітають Іванів Марію, мама, тато, сестра Оксана із сім'єю, брати Володя і Ігор, чоловік Василь, дочка Оля із сім'єю, син Роман, племінниця Орися з чоловіком, племінники Андрій та вся родина. Твій ювілей – щаслива дата, і сумніватись тут не слід. Нехай сьогодні наші привітання у серці твоєму залишать добрий слід. Отож прийми найкращі привітання, здоров'я, щастя та багато літ, всю доброту, яка існує в світі, всю радість, що живе серед людей. Найкращі всі, що до вподоби квіти, даруємо тобі у цей святковий день. Нехай Господь завжди у поміч буде, а Мати Божа береже від зла. Бажаємо тобі здоров'я, щастя й сили, радості земної і тепла. Святкує свій ювілей Антонів Марія Іванівна. Вітає Марію Іванівну коханий чоловік, діти, внуки і вся велика родина. Прийшла до вас знаменна дата в нашесті світлих, щедрих літ. Тож наші щирі привітання у ваше свято ви прийміть. Хай щастя вам рікою лється, добро у хаті хай ведеться. Веселими будьте завжди, здоров'я міцного, з роси і води. Радійте життям, не знаючи бід, на многая-многая, многая літ. Вдячні учні та батьки щиро вітають з дев'яносторічним ювілеєм шановну вчительку Денисів Марію Йосипівну, добру, ласкаву, привітну, другу нашу маму. Вихованці вітають вас і низько вклоняються за вашу науку, за перші написані букви, прочитані слова і бажають всього, що найкращого в світі буває, для вас, наша люба. Ми щиро бажаємо. Бажаємо вам спокою й миру в родині, щоб щастя всміхалось при кожній хвилині, тепла і поваги від добрих людей, любові та щедрості від внуків, дітей. Бажаємо прожити у силі й здоров'ї ще многії літа щасливої долі. Хай мати пречиста стоїть на сторожі, Господь у щоденних ділах допоможе. Відсвяткував своє шістдесятиріччя Сивак Володимир Андрійович. Рідні та близькі посилають щирі слова вітання з нагоди шістдесятирічного ювілею.
В честь ювілейного вашого дня для вас що найкращі наші слова. Бажаємо здоров'я, многая літ, хай довгим і сонячним буде ваш вік, хай злагода буде, хай буде любов, хай тисячу раз повторяється знов. Хороші, святкові і пам'ятні дні, хай сонце всміхається вам у житті. Святкує свій день народження Тарас Бородій, вітає дорогого синочка, тато Юрій, брат Денис, хресна мама Іра, хресний тато Андрій і вся велика родина. Як хочеться подарувати тобі долю і прихилить до тебе цілий світ, щоб в щасті ти жив без болю багато довгих і яскравих літ. Благополуччя тобі зичимо й удачі, здоровий будь й красивий, мов весна. І щоб в любові не пізнать нестачі, бо Богом раз дарується вона. Колектив інформаційного порталу Золочів крапка нет щиро вітає Артура Жабурняка з тридцятирічним ювілеєм. Перші десять років собі дитинство залишило, другі десять років взяла юності пора. А треті десять років сьогодні наступили новий етап дорослого сімейного життя. Тож ми вітаємо з ювілеєм щиро, бажаємо достатку, радості, добра, здоров'я міцного, злагоди і миру, щоб завжди тебе Мати Божа берегла. Святкує шістдесятиріччя Луцишин Василь Миколайович. Із ювілеєм Василя Миколайовича вітають син Петро, невістка Ірина, внуки Віталій та Юлія, сваха Люба. В честь ювілейного вашого дня для вас що найкращі наші слова. Бажаємо здоров'я, многая літ, хай довгим і сонячним буде ваш вік, хай злагода буде, хай буде любов, хай тисячу раз повторяється знов. Хороші, святкові і пам'ятні дні, хай сонце всміхається вам у житті. двадцять першого лютого святкував шістдесятирічний ювілей Олег Пилипович Метелюк. Сердечні вітання в день ювілею засилають дружина Люба, син Андрій та Сергій, онук Остапчик, невістка Наталя, сестра Галина з сім'єю, теща, сваха та уся родина. Прийми найкращі щирі побажання і гарячий наш палкий привіт. Хай це хороше тепле привітання звучить для тебе ще добру сотню літ. Онуки ростуть, але це молодіє. Хай роки ідуть, а чоло не сивіє. Хай серце не знає печалі, розлук. Хай радість приносять тобі діти й онуки. Бажаємо прожити у силі й здоров'ї ще многії літа і щасливої долі. Дорогу донечку, похресницю, внучку та сестричку Оксану Гуду з вісімнадцятиріччям щиро вітають батьки, бабусі та дідусі, брати і сестри, хресні батьки. Нехай Господь тебе боронить від невзаємності і зла, нехай дитяча безтурботність не сходить із твого чола, нехай ніколи не міліє душі бездонне джерело, хай в ньому родяться надії і множиться тепло. Хай певні будуть твої кроки, а небо завжди голубе. Тобі сьогодні вісімнадцять років, тож з днем народженням тебе. двадцятого лютого своє день народження відзначає Сагата Надія Михайлівна, завідувач Народним домом села Ясенівці. У цей день слова вітання надсилає для Надії Михайлівни чоловік Микола, мама Ярослава, похресник Семчук Ярослав з Мар'яною, брати Богдан і Андрій із родинами, сестра Гавара Галина з родиною, сім'я Боднар Коцюбинських, Гайсин, Бевзів із Києва, Тернополя, Італії, а також найближчі колеги.
Хай доля намітить ще років багато, хай радість і щастя приходять до хати, щоб тільки все гарне в житті повелось, хай збудеться все, що іще не збулось. У щасті, в здоров'ї, щоб вік весь прожити, душею і серцем повік молодіти, щоб радість зустрічала завжди на порозі, а лихо не стріло ніде у дорозі. Колектив Червоненської амбулаторії сімейної медицини щиро вітає із ювілейним днем народження молодшу медсестру Ганну Сняданко і зичить їй доброго здоров'я і Божої благодаті. Зорить чудова ваша дата, це світлий день, ваш ювілей. У дім уже заходить свято з вітанням друзів та гостей. Хай незліченні будуть роки, багаті сонцем та добром, веселим спів, легкими кроки, хай доля повниться теплом. Із вісімнадцятиріччям Віталія Барсова вітають тато, хресний, бабця Оля, дядько Юрко, тітка Оля, дід Валера. Хай добрий ангел береже повік, вогонь зорі, що долею зоветься, життя, неначе вишитий рушник, багрянцем калиновим усміхнеться. Нехай волошками цвітуть літа прекрасні, нехай здійсняться тисячі бажань, щоб доля дарувала тільки щастя, ні грама бід, ні крапельки страждань. Святкувала свій день народження Віталія Мартинишин. Вітають її коханий чоловік, донечка, батьки, сестра Оксана з сім'єю. Наша мила і люба, найкраща у світі. Бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, і щоб завжди здоров'я у тебе було, щоб смутку не знала, ми просимо долі, добра тобі, радості, рідна доволі. Бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку й мирного неба. Колектив Золочів крапка нет приєднується до усіх привітань. Для вас звучить наступне музичне вітання. До нових зустрічей!